Господарю до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми мирі проживали і біді не знали, а Ісус, маледитя, благослови. Благословить ваше життя, щоб в мирі проживали, і біди не знали, а чи знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився, Хай Ісус мале дитя, благословить ваше життя, щоб мирі проживали і біди не знали. Ай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали, і біди й не знали, ми вже будемо Господарю, від вас відходити і роженого Ісуса будемо просити, а Ісус, Мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми проживали, і біди не знали, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми і проживали, і біди не знали.